Друзі, вітаю! В'язалися горіхи. Почнемо з італійців, бо на італійцях вже практично почало видно горішки. Це у нас фертілити контарт. Дивіться, це у нас нокіоне. Зараз ось горішки. Ось. Також нокіоне. Вже видно досить непогано. Кампоніка. Ось. Кампоніка. На каталонському ось ще почали зав'язі утворюватися. Зараз глянемо, що там зелер. Це зелер. Ось зелер. Бачите, на якій стадії. Джеферсон. Також Джеферсон. Це у нас Ямхіл. Ось. Барселонський. Халле. Так, Тонда ді Джефоні. Так, десь бачив. Ось. Цей куплявся як керасунд, але цього року треба буде купити як кажуть, зразки даного сорту, щоб зробити порівняння. З сіянця трапезунда номер 2. Ось. Щороку, другий рік і закладає досить багато. І ще один з сіянця трапезунда номер 1. І досить цікаві три різні. Покажу, які показали потенціал. Дані сорта ми вирішили розмножити, оскільки таких сортів немає по формі горіха. Ще хочемо цього року добре до нього придивитися і тоді вже кінець сезону знімемо, покажемо, що до чого та як. Ще один сіянець трапезунда. Ось. Сорт короткого кривавий, це сорт пізній. Бачите, тільки-тільки що почало зав'язуватися. Каталонський. Ось на такій стадії. Варшавський червонолистий. Ось на такій стадії. Каталонський.
Також сорт Вебба. Ось на такій стадії. Це червонолист, якщо не помиляюсь, сирена. Нам його подарували. Ось. Або сирена, або ламберта. Подарували саджанець, тільки без назви. Конторта червонолиста. Так, не знаю, чи цього року буде горішок. Та сорт Трушеса. Ось бачите, яка різниця між пізніми та ранніми.